Заходьте!
Дякую, прям не можу.
Добрий вечір, тітонько!
Добрий вечір, тітонько!
Добрий вечір, дівчата. А я вже й сумувати почала. Думаю, чого ніхто до мене на вечорниці не йде. Проходьте, голубоньки, сідайте, мої любі. Поспіваємо з вами, попліткуємо, справу одну цікаву зробимо. А ну, розкажіть на мені, що цікавого на селі?
Кажуть, у Христини Бондарівни сватання сьогодні, чи може ви вже чули?
У Христини Бондарівни ні, не чула. Ну, нехай йде заміж, дівчина вона добра. А які рушники навишивала.
Так. Любо подивитися, швидка й проворна Христина.
Нехай Господь пошле їй щастя.
А хто ж сватає Христину? Що за парубок? Звідки він?
Чи хороший парубок, не знаю, але з сусіднього села Шаболтасівка. Казали люди, роботящий і добрий.
А ще Василина Потапова розповідала, що землі у нього багато, однак у матері. Але все одно, знаєте, не буде погано Христині у Шаболтасівці.
Так.
Ах, кожного своя доля, дівчата. Хтось, відколи народився, в добрі купається, а хтось лише злидні бачить. Але не будемо про погане сьогодні. Є у нас одна цікава справа. Нову дівчину в наше товариство прийняти. А чи готова вона бути справжньою господинею? Чи вміє вареники ліпити, хлопців розумом та очима чарувати?
Готова, як сонях до сонця.
Хм.
А то й не знаємо. Ану ж перевіримо.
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 Добре.
Оце справжня дівчина. Повинна вміти вареники ліпити, щоб чоловік не голодний був.
Справді, я ж вмію. Зараз перевіримо, як ти вмієш.
Сіяти
Дякую.
Чого?
А мій милий
Вареничків хоче, а мій милий вареничків хоче, навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, моя чорнобривая. Та й дров же ж нема, милий мій миленький, та й дров же ж нема, голуб мій сизенький, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, ухаха, моя чорнобривая. Та й сили ж нема, милий мій миленький, та й сили ж нема, голуб мій сизенький, помирай, милая, помирай, милая, помирай, ухаха, моя чорнобривая.
Ну, що ти там наліпила, дівчина?
Одну секунду.
Показуй.
Ох, яка повільна. Це ви швидко
Давай сюди.
Давай подивимося, які вареники ти нам наліпила.
співаєте.
Як круглий вийшов, буде багата, як куций, буде хитра, а як дірявий, буде сміх у хаті. Тримай свої вареники.
Гарні вареники, гарні вареники.
Вареники гарні. Впоралася з цим, дівчино.
Але не розслабляйся, ще всі випробування попереду.
Добре.
А чи вмієш ти хитро говорити? Зараз перевіримо. Що буває у кишені без дна?
Дірка.
Молодець!
Що потрібно розбити, перш ніж з'їсти?
А ну.
Ну це легко, яйце.
Ой, розумно.
Добре. У молодості я висока, а в старості низенька. Що я?
Подумай, дівчина, не спіши.
Свічка.
О,
Все
У якому місяці року двадцять вісім днів?
У лютому.
Ой, не відгадаєш.
Хоча ні, в кожному.
Молодець.
Молодець, з цим впоралася. Що ж тобі ще загадати? Ось, справжня дівчина має вміти гарно співати. Заспівай-но. Соловейко, ти наш новенький.
Ой, під вишнею, під черешнею,
Стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою. І просилася, і молилася, пусти мене, старий діду, на вулицю погулять, пусти мене, старий діду, на вулицю погулять.
Ось ти, ладна дівчина.
Так, дякую.
Гарно, Гарно.
Мама навчила.
Так. Ну що, дівчата, влаштуємо і справжню посвяту?
Давай,
Давайте влаштуємо. Вставай, дівчина, не хвилюйся. Це майже не страшно.
Майже?
Майже.
Сідай.
Била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом.
А я собі стояла, поки півні піли,
На двері воду ляла, щоби не рипіли, на двері воду ляла, щоби не рипіли.
На двері воду ляла, на пальцях ходила,
щоб мати не почула, щоби не сварила, щоб мати не почула, щоби не сварила.
А мати не спала, усе чисто чула,
та й мене не сварила, сама такою була, та й мене не сварила, сама такою була.
Ну що, дівчата, заплели косу нашій новій дівчині?
Так, тітонько.
Молодці. Ну що, дівчина, тепер ти справжня господиня і вареники ліпиш, і пісні співаєш, ще й танцювати вмієш. Ось тобі подарунок від тітки.
Дякую.
Червоне намисто, щоб була гарна, мов калина, щоб любов у тебе була в житті завжди та й вдача. Ну що, дівчата, як вам наша новачка?
Дуже, дуже талановита та гарна
Молодець.
Кмітлива дівчина,
дівчина.
Господиня.
кмітлива.
Дякую.
Нам такі потрібні.
Звичайно, тепер я буду з вами.
Потрібно.
А ось і варенички зварились.
Ой, який чудовий у нас вечір.
Ой.
Ще й поїмо.
Ну, справжня господиня.
Ну що, будемо співати далі?
Давайте.
Так, давайте.
Чоловік Герасим, кудла.
А я твоя кудла, через твої конопельки я трошечки схудла, через твої конопельки я трошечки схудла.
Чоловік Герасим,
Ой, дай мені раду, через твої конопельки навіки пропаду, через твої конопельки навіки пропаду.
чоловік Герасим.
Ой, дав мені раду, розорвана сорочина спереду і ззаду, розорвана сорочина спереду і ззаду.
За що б'єш, за що б'єш, за
За які вчинки, чи я тобі не напряла за готри починки, чи я тобі не напряла за готри починки.
один пряла до роздва,
Другий до Миколи, третій лежить розпочатий до святой покрови, третій лежить розпочатий до святой покрови.
дай напряла полотна,
От порога до вікна, та й послала на воді, нехай білять лебеді, та й послала на воді, нехай білять лебеді.
дай послала на воді,
Нехай білять лебеді, краща в мене сорочина, чим у тої попаді, краща в мене сорочина, чим у тої попаді.
та пойду я на лужок.
Полотно стирати, сама сяду на кладочку, буду розміряти, сама сяду на кладочку, буду розміряти. На все є, на все є, на піточку не здає. Ой, пойду я до куми, нехай кума отдає. Ой, пойду я до куми, нехай кума отдає.
Ти, кумушка, голубушка,
Позич мені полотна, позич мені полотна, бо й на піточку нема. Позич мені полотна, бо й на піточку нема.
кума до куми ходила,
Позичать мотовила, на базар не ходила, мотовила не купила, на базар не ходила, мотовила не купила.
гоп, кума, не журись.
Що напряла, що наткала, у те саме уберись. Що напряла, що наткала, у те саме уберись.
Ну що, за нас, дівчата? За наші вечорниці?
Била мене мати березовим прутом, щоб я не ходила із тим баламутом.